Всім привіт, друзі! З вами знову я Маша, і не зважайте, я просто гралася, хотіла ось такий скін зробити. І, коротше. Ну, і сьогодні я вам покажу, як пройти цю мою мапу в грі Piggy. І я хочу сказати, що зайти на цю мапу вам просто треба зайти в Build Mode і пролистати, аж поки ви не побачите нік мій, я вам скину мій нік в телеграм-каналі. Ну, а ми починаємо. Так, зараз нам треба play bot. І так, зараз нам треба взяти ось це, відкрити ці двері, взяти моркву, дати моркву сюди, ось цій, дати моркву цьому. Усім подавати те, що вони хочуть. І чекаємо, поки Piggy спавниться, а поки Piggy спавниться, беремо молоток, підходимо сюди, беремо keycard, дістаємо keycard, відкриваємо ці двері. Якось тут треба довго трошки почекати. Давай, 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 відкривайся, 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 швидше відкривайся. Або Piggy зараз знову буде атакувати. Так, і відкриваємо сейф, який у нас тут знаходиться. І тут у нас є ось таке white key, і ми його використовуємо сюди, і тут нам показує ось такий cutscene, і потім каже Game over, you escape. Ось так проходити мою мапу в Piggy, ну і всім пока-пока.